У Тернополі сто суддів оцінювали чотири з половиною тисячі учасників та двісті танцювальних колективів. Сьома українська танцювальна олімпіада тривала у місті сім днів. Досвід попередніх років вніс свої корективи, і захід проводили не протягом тижня, а виключно по суботах та неділях.
Кількість учасників з кожним роком росте і збільшується. Цього року проходять виключно національні чемпіонати, Кубки України, от, які є відбіркові на чемпіонати світу і Європи. Тобто ми, як організатори, цього року не брали контракт чемпіонату чи Кубку світу, а попали на ці дати, щоб ми провели офіційні чемпіонати України.
Щороку ряди учасників олімпіади поповнюють нові колективи. Рівень помітно зріс, що свідчить про розвиток сучасних та бальних танців, кажуть організатори. Користь від участі у змаганнях помічають і самі танцюристи.
По-моему мнению, человеку для того, чтобы победить, нужно очень много работать над собой, потому что, ну, нет предела совершенству.
Варто брати участь в олімпіаді, тому що тут можна поділитися опитом своїм, спитатися когось. Тут багато танцюристів, тому можна спитатися: покажи мені то, то чи інший рух, і вони тобі обов'язково покажуть.
Участие в соревнованиях – это обязательно рост, это развитие для каждого танцора. Я считаю, это очень важным компонентом <laughs> занятия танцами и так далее.
Цього року організатори підготували для найкращих приємний сюрприз.
Ще особливим цієї олімпіади ми, як організатори, вводимо в найбільших номінаціях, такі як хіп-хоп і диско, призові фонди. Тобто там відбуваються так звані гранд-фінали, і переможець в кожній категорії, в категорії дорослих, хлопці і дівчата отримують призовий фонд, хто перемагає, тисячу гривень.
Наступного року олімпіаду проведуть ввосьме і планують, що вона триватиме уже вісім днів.